Добрий вечір.
Радий.
Отже, тепер ви в нас в гостях, не, не, не ви керуєте. Ми керуємо, тепер ви нам розказуєте, як воно було протягом усіх цих двох тижнів залишатися неупередженим, якщо у вас є власна думка, але не висловлювати її, а можливо, варто її висловлювати.
У нас були такі е, тенденції, мені здається, інколи висловлювати свою власну думку, тому що насправді дуже важко втриматися в цій ситуації. Ем, але ми намагалися, ми намагалися витягнути з, е, з учасників дебатів якомога більше і намагалися дати їм можливість сказати слово. Але я не можу сказати, що ми були повністю неупередженими.
Абсолютно точно, я, я був упередженим. Що таке? Я, я не розумію. Це, це, ця програма, вона абсолютно авторська, авторська, і вона не, закон не зобов'язував нас бути там, ну, строго, там, не знаю, як на президентських було, знаєте, там же був закон, який забороняв нам. Тут нам нічого не забороняло. Ми просто стрималися журналістськими якимись справами. Але нам кажуть, що від програми до програми ми все більше і більше ставали такими, ну, як, як ми є.
Не дають чітких відповідей, і це дуже складно в таких, в таких умовах вести дискусію, тому що конкретних запитань, ти, коли ти навіть задаєш їх, ти не отримаєш на них відповіді. Водночас, водночас, мені здається, що політиків потрібно вчити, громадян потрібно вчити, нам всім насправді треба вчитися слухати один одного, дослухатися до один одного. І насправді сьогоднішня дискусія була цікава, цікава з, точ... з моєї точки зору, тому що вона на, насправді сприяла цій дискусії. Мені здається, що, що сьогоднішні учасники давали трошки більше відповідей і, в принципі, говорили більш предметніше, ніж, наприклад, наприклад, вчора.
Це заслуга і ведучих, за що вам треба подякувати, я думаю.
Ні, я не думаю. Я, я, ну, після Мирослава, що можу додати? Але я все ж спробую. А те, що вона каже про громадян, це ж правда. Це не тільки політиків треба виховувати, бо найбільше рейтинги тут за ці дебати, от певний, і може навіть будуть там, де були найбільш популісти.
Так.
Тобто це і громадянам більш подобається. Що можемо зробити? Виховувати і громадян теж. Оці дебати – це просто перші кроки. Це довга дорога, але ми маємо це робити.
Ну, чудово, тоді будемо разом е, вчити громадян, так?
Я тільки хочу подякувати вам, тому що насправді ця, ця площадка, коли, коли ви працювали тут, в період, в час реклами, ви додавали, ви додавали якусь додаткову вартість, як ми сьогодні говорили, додаткову вартість до цієї, до цього ефіру.
Угу. Абсолютно.
І насправді вас тут якраз з, по цій, з цієї платформи дивилися люди за кордоном, українці за кордоном, яких є дуже багато. Я знаю, тому що я використовую постійно цю платформу, саме цю платформу. Так що я вам дуже дякую за те, що ви гарно працювали і допомагали нам також.
А тепер вам.
Ну, це взаємно, так.
Там, бачите, там питання є. Тепер ви працюєте.
Ух ти.
Надаєте?
Давайте, звісно. Мікрофон, будь ласка, е, дайте в студію.
Вітаю вас. Шановні, шановні ведучі, скажіть, будь ласка, чи не вважаєте, що ви, що на цих дебатах було занадто багато демократії для учасників дебатів? Дякую.
Що це означає? Ви маєте на увазі більш ніж хвилину, так? Надавали?
А, І, і за часом, і за, і за формою, і за змістом. Тобто свобода і кількість часу, відведеного від, на відповідь.
Я б сказав, чому б ні. Я не бачу завад демократії тут. Будь ласка.
Я єдине, я, я так не, ну, тобто, скажімо так, в нас був певний формат, у нас є двадцять вісім політичних сил. Це дуже складно, насправді, вести дискусію, коли в тебе чотири, чотири особи на площадці, і вони абсолютно різної, різного рівня підготовки, різного рівня політичного досвіду і так далі. В таких умовах, насправді, що ми намагалися зробити, дати рівні, рівні права для всіх, для того, щоб всі могли висловитися. Це не ідеальний формат, чесно, не ідеальний. Але це спроба зроби, збалансувати е, на вимоги законодавства, вимоги взагалі е, потребу людей почути всіх і наше намагання витягнути з них все, що ми могли витягнути.